Так, прийшла у нас знову посилочка, будемо дивитися, що нам прислали. Так, це ми заказували такий душ в зв'язку з виключенням електроенергії. Не помитись нічого не можна. Так, сіточка для зберігання. Ага, ось він сам моторчик. Насос пише. Пише, все пише, що нічого не прочитаєш, тому що все по-китайськи. Так, це тримач, присоски, можна прикрутити на шурупи. Ось таке досить, досить непогане. Лієчка. Вмикається, вимикається. І збільшується сам цей. Ну і шланг. Так, з цим все зрозуміло. Тепер подивимося на саме цікаве. Що у нас тут? Так, якась інструкція. Явно на українській мові все. Шнур для зарядки і сам насос. Так, ось так він виглядає у нас. Вже і приклеївся. Ага, надписи, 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 все добре видно. Так, все, що видно, 10 Вт, 4800 мА. Ну, як заявляють, по відгуках і по всьому має працювати досить довго. Бачив одне відео, де він викачав 200 літрів в бочку води. Так, попробуємо включити. Зажимаємо. Працює. 29 градусів. Індикатор зелений, тобто 50% заряду є. Він показує температуру, до речі, в якій температурі вода. Ну, побачимо, попробуємо, підключимо, будемо бачити. Так, ось такий тримач на присосочках і є ще до нього. Можна приклеїти на двосторонній скотч. Досить гарно все запаковано. До речі, шланг, прокладочка в ньому і є запасна прокладка є. Досить, досить цікаво. Зараз під'єднаємо, спробуємо вмикнути. І так, зібрали, спробуємо включити зараз його. Положимо. Так, вода, ну що, пробуємо. Включаємо. А він сам даже не тоне.
Ага. Тобто можна закрити. Відкрили. Цікаво, як він там прокачує воду, чи просто давиться під тиском, непонятно, але можна змінити степінь води, самотиск і при потребі відключити взагалі. Температура води 27 градусів. Ладно, вимикаємо. Тут у нас ще така була зроблена саморобна. Це в баклагу. І насосик качає. І душик нажимається і качає воду. Досить зручно. Єдина проблема, що воно не мобільне. Живлення акумулятор 12 вольт. А, це, до речі, акумулятор з шуруповерта, плата. Це світло, коли відключають. Так, ладно, вернусь наш насосик. Ну, працює. Буду надіятися, все добре. Спробуємо зарядити насос. Так, все загорілось. Це, напевне, вся індикація, яка є на зарядку. Ну, заряджається. Я надію на те, що буде нормально працювати.